Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості вітає своїх друзів. Дозвольте представитися: завідувач художнього відділу, координатор номінації «Партнерство у мистецтві на базі інструментальної музики» Катерина Пузирьова. Знаємо, що попри складні часи нашій країні є чим пишатися неймовірно талановитою молоддю та відданим праці наставникам, педагогам. Партнерство в мистецтві – це надважлива справа, адже творчість зупинити не в змозі ніяка сила. Як ніколи зараз варто гуртуватися. В мистецтві спокон віків закладена сила духовної міці. Але сучасне мистецтво в різних його проявах набирає нових технологій. Тому для молоді, хто цікавиться музикою, пропонуємо зануритися в світ цифрових технологій та скласти загальне уявлення про створення сучасних трендів. Для кращого сприйняття просимо налаштувати ваші акустичні системи або підготувати навушники. Все далі крокуючи до захисту інтелектуальної власності, спонукаємо креативну молодь вірити в свій талант та майбутнє української культури.
Привіт! Вітаю вас на двадцять восьмому Всеукраїнському фестивалі дитячої та юнацької творчості, присвяченому Всесвітньому Дню Землі. Чудово, коли є такий захід, що об'єднує творчих людей з усіх куточків України та світу. Дозвольте представитися: Владислав Синявський, керівник вокальної студії, співак, саундпродюсер, засновник звукозаписуючої студії та автор ютуб-каналу Владислав С. Music. Багато творчих особистостей з часом відкривають щось нове у пошуках креативних ідей, створюють свої шедеври, дарують насолоду іншим. І це показали учасники фестивалю. Я хочу поділитися з вами досвідом створення музики у віртуальній студії. Мої колеги та педагоги знаються на специфіці комп'ютерного аранжування. Також креативна молодь може відкрити нові горизонти у створенні унікального музичного продукту. Тому, щоб не гаяти часу, поїхали!
Є багато робочих аудіостанцій, такі як еф ел Studio, Cubase, Ableton Live, Reaper. Але особисто для мене дуже зручно працювати в Reaper. Тож, поїхали. Зараз ми з вами створимо невеличкий трек в стилі E D M, тобто Electronic Dance Music. Будь-яка композиція починається з мелодії. Тож давайте використаємо один із синтезаторів. На ринку дуже багато синтезаторів, такі як, е, Spire, Vital, Serum, Sylenth один. Але в нашому випадку давайте використовувати один із найбільш популярних синтезаторів – це Serum. Створюємо нову доріжку з інструментом і завантажили наш Serum. Давайте підберемо якийсь цікавий звук, цікавий пресет для нашої соло-мелодії. Давайте залишимо цей. І не забуваємо про темп нашого треку. В жанрі E D M дуже популярний темп – це сто двадцять п'ять чи сто двадцять вісім. В нашому випадку давайте залишимо сто двадцять п'ять. Чудово. Створюємо міді паттерн, щоб, власне, написати нашу мелодію. Ви бачите, додався наш міді паттерн. Відкриваємо його. І ми перед собою бачимо наш piano roll. Давайте щось напишемо. Давайте послухаємо, що у нас з вами вийшло. Я думаю, чудово. Але який танцювальний трек без партій ударних? Тож давайте створимо наші ударні. Почнемо з головного ударного, це кік. Відкриваємо наш банк з семплами. І давайте послухаємо, що у нас є. Особисто мене зацікавив цей кік. Тож перетягуємо його, тим самим створюючи нову доріжку. Створили. Копіюємо наш кік.
Чудово, партія нашого кіку майже готова. Давайте послухаємо, що у нас з вами вийшло. Добре, але особисто мені на партії нашого синтезатора не вистачає ефекту пампінгу. Плагін для створення ефекту пампінгу називається Kickstart два від Нікі Ромеро. Послухаємо, як звучить наш синт з цим ефектом. Я думаю, вже трошки цікавіше, так? Думаю, відсотків треба поставити десь вісімдесят. І послухаємо. Чудово! Давайте з вами закінчимо партії наших ударних, щоб в нашій партії ударних були всі компоненти. Партія наших ударних майже створена. Давайте послухаємо, що у нас вийшло. Чудово! Тож, що у нас зараз є? Партія ударних. Давайте її пофарбуємо в якийсь колір, щоб ми з вами не плутались. Візьмемо червоний. А наш синт пофарбуємо в синій. Окей. Але який танцювальний трек без партії басу? Тож давайте створимо ще один віртуальний інструмент на базі нашого серуму, вже вам відомого. І підберемо якийсь цікавий пресет для нашого басу. Давайте залишимо цей. Знову створюємо наш MIDI item і прописуємо в нашому MIDI item власне мелодію нашого басу. Партія нашого басу створена. Давайте послухаємо, що в нас вийшло.
Все добре, але нашому треку трішки не вистачає ефекту заповненості і атмосфери. Давайте використаємо на основний лід-синт плагін реверберації. Засолюємо його і послухаємо, як було без і з плагіном реверберації. Чудово! А зараз послухаємо в контексті нашого треку. Чудово! Переходимо до наших ефектів. З цього ж самого банку семплів я накидав приблизний варіант ефектів. Послухаємо. Чудово! А на базі наступного свого проєкту хочу вам показати повністю структурований, зведений і відмастерений трек, який незабаром вийде на всіх стрімінгових платформах. Тож, ходімо.
А на прикладі наступного проєкту хочу вам показати, що можливо об'єднати такі інструменти, як цимбали і бандура, з важкими електрогітарами, ударними та басом. Поїхали! Що ж, ми лише познайомились з вами з програмним забезпеченням та основами у створенні музики. Якщо ви хочете втілити свої ідеї, неважливо, професійний ви музикант або початківець, для вас відкриваються неймовірні перспективи. Сподіваюсь, зовсім скоро ви прославлятимете Україну своїми талантами. Завжди відкритий до спілкування. Буду вдячний вашим відгукам та коментарям. Бувайте здорові!
Отож, дякуємо, що долучилися до фестивалю. Наберіться терпіння, адже вже завтра будуть оприлюднені результати номінації «Партнерство у мистецтві». А зараз слово має член журі номінації, викладач вищої категорії Кропивницького музичного коледжу, завідувач циклової комісії оркестрові духові та ударні інструменти, диригент міського професійного духового оркестру міста Кропивницький Володимир Чернишенко.
Вже традиційно двадцять вісім років поспіль наприкінці квітня в Кропивницькому відзначається чудова подія – відкритий всеукраїнський фестиваль дитячої та юнацької творчості, присвячений Всесвітньому дню Землі. Фестиваль розширює горизонти, об'єднує ідеями, спонукає до роздумів та щороку відкриває нові таланти. Я дуже радий стати частиною цього дійства. Партнерство та співпраця – це одна із складових мистецтва. Учасники на своєму прикладі показали, що спільна діяльність здатна творити чудеса. Важко було оцінювати конкурсантів, адже кожен доклав неймовірних зусиль. Гадаю, що всі отримали задоволення у створенні концертних номерів та співпраці з іншими творчими колективами. Впевнений, що попереду на вас чекають нові реалізації творчих ідей, професійний зріст та яскраві перемоги. Бажаю наснаги та сил для творчості.
Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості завжди відкритий до спілкування та співпраці. Попереду нас чекає багато творчих проєктів та фестивалів. Навчаймося, розвиваймося та наближаємо перемогу.